Так, витяг я курку свою з духовки. Зараз розріжу, подивлюсь. О, гарно. Зараз покажу ближче. Гарнюня вийшла. Зараз ось піднесу. Дивіться, яка засмажилась. Гарно дуже. Так що смажте дуже просто і швидко. Оце воно простояло в мене 1,5 години. Ну, що просмажилась вона, це точно. Навіть коштувати поки що не буду, хай остине тоді. Ну, гарно вийшло. Так, що гарно, то гарно. Так що смажте, не лінуйтесь і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім смачного!